Чому ми відправляємо кільцеві лампи зі штативом окремо місцями? Перше, це у нас кільцева лампа, друге місце — це у нас штатив. У вас буде один номер ТТН, але просто на пошті повинні віддати дві посилочки. У нас завжди питання стає в штативах. Дивіться, у мене ось тут коробка 15 кілограмів, і ось так виглядає штатив. Навіть трошечки прийшлося зігнути коробку, щоб його помістити. Ось так виглядає коробка 20 кілограмів, штатив ось так, і він не закриється, тобто коробка не може закритися. І ось так виглядає коробка 30 кілограмів. Звісно, тут ще можна поряд покласти саму кільцеву лампу. Так як коробка 20 кілограмів для нас не підходить на пакування, ми з вами підготували ось тут. Це коробка 15 кілограмів, є кільцева лампа та штатив, і 30 кілограмів буде відеосвітло та штатив. Звісно, ми тут підріжемо і на пошті зараз дізнаємося, яка буде доставка трьох посилок. На пошті з вами і хочемо якраз дізнатися, яка ж буде вартість доставки трьох посилок одного і того ж товару. Підкажіть, будь ласка, якщо пакуємо ось так, яка доставка виходить?
Це 190 гривень.
190 гривень, 15 кілограмів.
235 гривень.
235 гривень. І ось така?
Також 235.
235 гривень. І що, робимо висновок, що якщо ми пакуємо ось так, виходить найдешевша доставка.